Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Національний конкурс «Благодійна Україна» підбив підсумки. Львів увійшов до п'ятірки міст світу, які варто побачити. Біля Верховної Ради померли люди. Символічно. Рік тому Асоціація добродійників України оголосила старт другого національного конкурсу «Благодійна Україна», який тривав до двадцять першого лютого цього року. У змаганні взяли участь понад дві сотні філантропів, кращі благодійні та громадські організації, бізнес-компанії, колективи та приватні особи отримали найвищу доброчинну нагороду України «Янгола добра», а разом з нею визнання і подяку від усього українського суспільства. Олена Козленко про підсумки конкурсу.
Отже, перше місце в номінації «Благодійна акція року» зайняв Університет банківської справи Національного банку України.
Другий національний конкурс «Благодійна Україна» завершився. Понад дві сотні благодійних програм і проєктів, акцій та особистих добрих вчинків представили цього року на конкурсі доброчинці з усіх куточків України.
Хочу, естественно, поблагодарить всех благотворителей, которые подали заявки. Хочу поблагодарить членов комиссии и экспертную комиссию, все, кто нашли время, возможности прочитать, оценить. Это, поверьте, огромный, колоссальный кусок работы, который они сделали, и за это им огромное спасибо.
Церемонія нагородження, яку блискуче провів голос Майдану, публіцист, письменник і бард Володимир Гонський, була присвячена українському народу. Спеціальні відзнаки Асоціації благодійників України отримали медична служба Майдану, Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир, Мальтійська польова кухня і П'ятий канал за телемарафон «Небесна сотня». Нагороди були вручені за благодійність, милосердя, волонтерство та відповідальність перед суспільством.
Я, власне, як і Анжеліка, притримуюсь принципу, що про добрі справи треба говорити тихо. І якраз позиція справжності і позиція, знову ж таки, твоєї благочинності, а відтак твого поклику серця, твого поклику душі, твоєї совісті, вона не потребує ні піару, ні медіапідтримки, нічого. Однак в даному випадку сьогодні я хочу сказати величезну подяку, власне, всій Україні.
Переможці отримали так звані благодійні «Оскари» – унікальні бурштинові статуетки «Янголи добра», а лауреати – пам'ятні дипломи. Окрім цього, всім, хто зайняв почесне перше місце, були вручені аудіодиски «Мій Шевченко», сто десять творів Кобзаря у виконанні Святослава Максимчука.
Сьогодні кияни і українці можуть, як ніхто інший, ділитися досвідом допомоги абсолютно незнайомим людям.
Безкорисної, самовідданої, навіть жертовної якоюсь мірою.
Нагадаємо, конкурс «Благодійна Україна» стартував шістнадцятого квітня минулого року. Збір заявок тривав до двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого. Загалом на адресу оргкомітету надійшло двісті двадцять сім заявок у десяти конкурсних та трьох спеціальних номінаціях. Церемонія нагородження переможців пройшла в Національному культурно-мистецькому та музейному комплексі «Мистецький арсенал». Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Почесне звання «Людина року» в українському християнстві отримав предстоятель Української православної церкви патріарх Філарет. Церемонія нагородження відбулася в синодальній залі Київської патріархії, а нагороду вручив голова Спілки християнських письменників України Костянтин Шаповалов. Номінація «Людина року» в українському християнстві заснували за ініціативи Спілки християнських письменників України. І щороку шляхом голосування, в якому беруть участь виключно голови християнських конфесій та об'єднань, а також християнські видавництва, обирають людину, яка зробила значний вклад в утвердження християнських цінностей в житті, культурі та свідомості українського народу. Один з основних критеріїв вручення цього звання – внесок в розповсюдження та пропаганду святості в суспільстві. Цьогоріч найбільше голосів отримав патріарх Філарет, який зі смиренням прийняв цю нагороду.
Цим не треба пишатись, тому що християнин повинен бути смиренним. Як Христос про себе сказав, я лагідний і смиренний серцем. І апостол Павло сказав, уподібнітесь мені, як і я Христу. Тобто ми повинні уподібнюватися Христу в Його смиренні.
Біля Верховної Ради померло більше сотні людей. На щастя, на цей раз символічно. Активісти влаштували такий флешмоб, аби привернути увагу депутатів до проблеми смертності через відсутність ліків. Аби вирішити це питання, громадські організації запропонували підвищити акцизи на тютюн та алкоголь, а частину цих коштів спрямувати на закупівлю життєво необхідних медикаментів для хворих. Розлогіше Марина Скрипій.
Щодня від хвороб помирає тисяча шістсот сім українців. Більшість з них можна було б врятувати, якби в них була можливість лікуватися. Однак через нестачу коштів люди вмирають, так і не отримавши шансу на життя. Ця проблема настільки сколихнула громадськість, що активісти вийшли під стіни Верховної Ради і лягли прямо на площі перед її входом, аби наглядно продемонструвати депутатам, що стається з хворими кожного дня. Громадські організації розуміють, що сьогодні ситуація в країні надскладна і кошти навіть на такі важливі речі знайти не зможуть. Тому і запропонували свій варіант вирішення цього питання. Підняти акцизи на алкоголь та тютюн і частину цих коштів спрямувати на закупівлю найнеобхідніших медикаментів.
У нас пиво дешевле молока стоит. Ну, очень дешевле э, минеральной воды простой. И очень важно понимать, существуют товары смерти. Существуют люди, которые нуждаются в том, чтобы выжить.
Акцизы с товаров смерти должны пойти на товары жизни, на таблетки, да и все. Простая логика, ничего сложного нет.
Зазначу, що такі методи наповнення бюджету на медицину вже практикуються в деяких країнах, що розвиваються, та довели свою ефективність. Серед них Греція, Швеція, Таїланд, Малайзія та країни Латинської Америки. В Українській же Верховній Раді зареєстрували лише один з двох запропонованих законопроєктів, а саме законопроект про перерозподіл коштів на закупівлю ліків. У той же час, як законопроект про підвищення акцизів реєструвати відмовилися.
Два закона. Один закон, как собирают акцизы. Второй закон, куда должны потратить деньги. Они зарегистрировали только закон, как потратить деньги. Но без закона, откуда собрать, он не имеет никакого смысла. Мы хотим, чтобы они зарегистрировали второй и проголосовали пакетом эти два закона.
Законопроекти до Верховної Ради передали, представник Комітету з питань охорони здоров'я їх прийняв і зазначив, що запропонований активістами механізм на сьогодні є найдієвішим.
Завдання наше перше – зареєструвати відповідні законопроекти. Завдання друге – щоб про ці законопроекти почули усі в Україні. І третє, найважливіше наше завдання, щоб і через комітет профільний, і через сесійну залу відповідні законопроекти були ухвалені і стали законами України.
Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
Перехід на літній час може викликати у дорослих інсульти, а у дітей – неврози, кажуть лікарі. Після переведення стрілок, яке здійснюється з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, різко зростає рівень важких загострень серцево-судинних захворювань і неврологічної патології. Так, на думку медиків, для людей більш-менш здорових це може нічим, окрім стресу, і не загрожувати. А от для тих, хто страждає серцево-судинними захворюваннями, це справді небезпечно, як і для маленьких дітей. Так, батьки останніх часто не можуть зрозуміти, чому їхня дитина знервована, починає погано вчитися, засинає на заняттях. А це все прояви десинхронізації, пояснюють фахівці. Однак головне пережити перші два тижні після переведення годинника. Саме за цей час наш організм сам перелаштується, а внутрішні біоритми підуть в ногу з новим світловим днем, обнадіють лікарі. Більше новин зі світу дивіться далі в короткому огляді.
В Індонезії заборонений до прокату знятий за біблійними мотивами епічний фільм «Ной», повідомляє християнський мегапортал «Інвікторі». Блокбастер суперечить вченням Корану і може ввести глядачів в оману, вважають в Індонезії. Цитую, «Нам не потрібен фільм, який може викликати неоднозначну реакцію і протиріччя», заявили в Індонезійській раді класифікації кіно. Всі члени ради одноголосно підтримали дане рішення. Зазначу, фільм «Ной» режисера Даррена Аронофскі днями вийшов на світові екрани. Картина оповідає про життя біблійного персонажа Ноя.
У сорока восьми з п'ятдесяти американських штатів проводяться релігійні обряди під назвою «Бали чистоти», повідомляє Daily Mail. У цих святкових заходах беруть участь батьки разом зі своїми дванадцятирічними дочками. На святковій церемонії, що нагадує весілля, дівчата урочисто обіцяють батькам, що будуть залишатися незайманими до вступу у шлюб. Також дають обітницю не цілуватися і не обійматися. Обряд завершується тим, що дівчаткам вручають спеціальні кільця непорочності, які вони повинні носити до самого весілля. В Америці рух чистоти почався у тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Сьогодні це досить відома і шанована подія серед американських християн. НАСА опублікувало найбільшу панораму чумацького шляху. Інтерактивне зображення складається з більш ніж двох мільйонів фотографій, зроблених за допомогою телескопа «Шпіцер». У НАСА підрахували, щоб роздрукувати увесь знімок, знадобиться аркуш паперу розміром зі стадіон. За словами спеціалістів, панорама охоплює три відсотки нічного неба. Однак, оскільки чумацький шлях має форму спірального диску, на ній помістилося більше половини зірок галактики. чотирнадцятирічний підліток з США знайшов спосіб зекономити до трьохсот сімдесяти мільйонів на рік, тільки змінивши шрифт офіційних документів. Школяр провів порівняльне дослідження і виявив, що шрифт Times New Roman, який використовується для друку офіційних документів, вимагає більше чорнил, ніж цілий ряд інших шрифтів, найекономнішим з яких виявився Garamond. На результат досліджень вже звернула увагу державна друкарня США, яка подякувала молодому досліднику, але все ж ухилилася від відповіді на питання, чи буде здійснено перехід на новий шрифт. Вчені з Іспанії провели дослідження за участю більше семи тисяч іспанців у віці від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста років з підвищеним ризиком розвитку серцево-судинних захворювань. Експерти серед іншого фіксували, скільки горіхів їдять піддослідні. Виявилося, що сто грамів будь-яких горіхів на тиждень на п'ятдесят п'ять відсотків знижує ризик передчасної смерті від серцево-судинних захворювань і на сорок п'ять відсотків скорочує ризик смерті від раку. Вся справа в тому, що горіхи багаті поліненасиченими жирними кислотами, мікроелементами і вітамінами. Все це надає протизапальний ефект, знижує оксидативний стрес, поліпшує стан судин і регулює рівень цукру у крові. Найбільш корисними серед усіх горіхів є грецькі.
У Вінницькій виправній колонії виступила з концертом для засуджених християнська співачка з Росії Світлана Малова. Про те, як Бог торкається сердець ув'язнених, розповість Вікторія Трофімчук.
Попри неспокійну ситуацію в країні, до Вінниці приїхала відома російська християнська солістка Світлана Малова. В двох містах України Світлана виступила з благодійним концертом, а у Вінниці завітала до виправної колонії. Адже, каже, для Божої любові не існує ні територіальних, ні політичних, ні соціальних кордонів.
Бог прагне щастя і спасіння для кожного.
В Библии есть такие слова: «Я был в темнице, и вы посетили меня». Поэтому я, как верующий человек, понимаю, что в спасении нуждаются все люди, и которые на свободе, и которые находятся а, вот в этих местах, в колониях. Поэтому я иду сюда для того, чтобы рассказать им о Христе, рассказать им о спасении, для того, чтобы действительно они исправлялись, чтобы они, выходя отсюда, не возвращались больше сюда, для того, чтобы они а, понимали о том, что Бог любит их, Бог нелицеприятен, что Он любит каждого человека. Поэтому я еду в колонии и несу им письмо, письмо от Отца нашего Небесного, через Его Слово, через песни, через какие-то свои опыты, свидетельства, только для одной цели, для того, чтобы они все были в вечности.
Психолог цієї установи, працюючи з засудженими, помітив, що часто люди, отримавши свободу, знову повертаються в цей заклад. І, на його думку, тільки щира віра в Бога може змінити людину і її життя.
Я вам скажу, что вот мы, представители администрации, непосредственно должны влиять на осужденного, э, так, с- так сказать, вот ресоциализация, да, которая должна присутствовать от нас. К сожалению, к сожалению, очень маленький процент осужденных э, выходит на свободу и не возвращается в ее стены обратно. Я вам скажу, э, как раз-таки вот такие концерты э, представители религиозных организаций больше влияют на сознание осужденного, на то, чтобы он поменял свою точку зрения по поводу э, своего поведения и тому подобное. То есть в ресоциализации э, больше участвуют они, нежели мы. Как бы это вот ни прискорбно звучало, но это так. То есть я благодарен, честное слово. То есть это большой плюс.
Микола, один з засуджених, поділився, що у Бога повірив давно. В колонії розповідає про нього усім готовим слухати і радий, що під час концерту, як він помітив, пісні торкнулися не лише його серця.
Задело за живое сразу чувствуется. Многие приходили неверующие, которые, ну, я вижу, даже в них в глазах есть какая-то искринка, что они могут прийти к Богу. Видно, что повлияло положительно. Сразу видно, как начали общаться между собой, перешептываться.
А Василь зізнався, що, слухаючи ці пісні, не зміг стримати сліз. Він сподівається, що саме Бог допоможе йому у майбутньому побудувати нове, не схоже на попереднє життя.
Думаю, надалі вийти, займатися Богом, читати Біблію. Сюди більше не треба попадати, треба виходити, создати нормальну сім'ю і жити з Богом, і з жінкою, і з дітьми. Бог є на світі і може змінити мою судьбу.
Вікторія Трофімчук, Олександр Трофімчук, Вінниця, Вісті Надії.
Церковний хор «Тедеум» зі співучої Буковини відсвяткував свій тринадцятий день народження. Як пісні прославлення впливають на учасників вокального колективу та їхніх слухачів, цікавилася Ілона Глібка.
Сьогодні ми завітали на репетицію обласного хору церкви адвентистів сьомого дня, що на Буковині, який носить назву «Тедеум». З латині перекладається як «Тобі, Господи». Від дня заснування хору пройшло вже тринадцять років, та його керівник і учасники зізнаються, що все ніби вчора почалось. Близько сорока учасників щиро і самовіддано співають на славу Богу, можливо, саме тому і не помічають швидкоплинності часу. Також християни розповідають, що без співу не уявляють свого життя, адже для когось він набув доленосного характеру.
Ну, особисто я в хорі співаю вже одинадцять років. І для мене хор Тедеум є доленосним, тому що саме тут я познайомилася зі своїм чоловіком. І, певно, тільки завдяки хору і завдяки тому, що ми обоє співаємо, ми створили сім'ю.
Це в першу чергу є служіння. Я це відчуваю. І багато людей до Бога приходить через пісню, хто через слово. Я в цьому впевнений. І тому я в хорі співаю.
Роль хору дуже важлива, тому що ну, без хору ніяк неможливо. Хор, він е, налаштовує людей.
Керівник хору «Тедеум» Петро Романович Романик усе своє життя віддав хоровому мистецтву. Він є професіоналом у своїй справі, і це показує багаторічна наполеглива праця колективу, яка має свої результати, адже хор виступає по всій Україні, дає свої власні концерти у найбільших залах міста, що, безперечно, є великим Божим благословенням. А Петро Романович, в свою чергу, говорить.
І я впевнений, що всі хористи, які отут сидять, це відклик душі на поклик Святого Духа. Низько вклоняюся і серцем, і душою, і всім розумом, всім своїм хористам. Я їх дуже люблю, їх дуже поважаю. І дякую їм за ті всі жертви, які вони роблять заради того, щоб прийти на це місце і тут служити Господу.
Хористи запевнили, що ні в якому разі не зупинятимуться на досягнутому, а й надалі ще з більшим натхненням прославлятимуть своїми талантами Господа. Ілона Глібка, Назар Гриневич, Буковина, Вісті Надії.
Львів увійшов до п'ятірки міст світу, які варто побачити цьогоріч. Експерти туристичного видання The Rough Guide включили Львів до топ-десятки міст, які рекомендується відвідати дві тисячі чотирнадцятого року. У цьому списку Львів зайняв свою почесну п'яту сходинку в оточенні міст Ріо-де-Жанейро, Марсель, Ліверпуль і Портленд. Британці у статті огляді висловили своє захоплення архітектурою Львова, його географічним місцем розташування і взагалі експерти вважають галицьку столицю містом зі світовим впливом. Автори статті закликають скоріше їхати і розглядати це казкове місце. Найближчого вікенду завітайте до одного з найгарніших міст України Львова, і нехай все у вас буде файно. На цьому все. Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope точка ю а. На все добре.